Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні у нас тема «Зимове сонцестояння», період темної ночі. І в цьому відео ми поговоримо, що ж таке сонцестояння, що варто робити в цей період, що не варто робити в цей період, до чого варто більше прислухатися і які практики можна зробити в день зимового сонцестояння, так, щоб Всесвіт почув наші бажання. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю кожному з вас успішного проходження цієї дивовижної космічної події та яскравих перемог у новому сонячному циклі. Брама світла. То чому ж сонцестояння двадцять двадцять п'ять – це наш шанс змінити долю? Зимове сонцестояння – це не просто астрономічна подія, це космічна точка скидання та початку нового циклу. В цей день ми переживаємо найдовшу ніч і найкоротший день року, після чого сонце, символічно вмираючи, відроджується, приносячи з собою обіцянку світла і тепла. Зимове сонцестояння починається двадцять першого грудня двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль три за часовим поясом України. І це означає, що сонце входить в нульовий градус Козерога і включає одну з чотирьох значущих точок у сонячному циклі. І при цьому ця точка пов'язана з тим, що в цей період максимальний вплив жіночої енергії, і вона на піку. І тільки після двадцять першого грудня починає збільшуватися світловий день, а отже, починає збільшуватися і зростати енергія Ян, активна чоловіча енергія. І в цей день спостерігається найдовша ніч і найкоротший світловий день. І саме з цього моменту починається поступове збільшення тривалості дня.
Точка сонцестояння дуже значуща. Вона задає програму на весь сонячний рік, оскільки в цій точці починається янська фаза, тобто включення та зростання. Своєрідний молодий місяць. І це відбуватиметься до літнього сонцестояння, коли чоловіча енергія буде на піку та у максимальному прояві. Можна порівняти із повнею. Тому дуже важливо вирощувати своє внутрішнє світло в цей час, мислити позитивно та робити добрі справи. І дуже добре займатися благодійністю, і неважливо, грошима, ділом чи добрим словом. В день зимового сонцестояння відкривається портал у новий життєвий цикл. Закінчився портал дванадцять двадцять один і починається новий цикл. Від того, з якими думками, в яких почуттях та емоціях ми зустрінемо свято народження нового сонця, залежить, як складеться двадцять шостий рік. Тож не пропустіть цей енергетично потужний період, адже саме о двадцять першій дванадцять ви зможете закласти потужні програми процвітання на кілька років вперед, змінити свою долю та вийти на новий рівень життя, де є все, що вам потрібно. Тож прислухайтеся до себе зараз. Вам тепло, спокійно та легко на душі. Чи щось блокує потоки любові у вашому серці? Отже, двадцять першого грудня о сімнадцятій нуль три Сонце переходить у знак Козерога. І це свідчить, що Сонце переходить в нульовий градус Козерога і змінюється енергетика. Знак Козерога належить до стихії Земля. Це знак матеріальних прагнень, стійкості, конкретних цілей та планів. Це наш внутрішній стрижень. І це каже, що настав час брати на себе відповідальність за своє життя. Ми стаємо більш практичними, приземленими, зібраними, виконавчими та цілеспрямованими. І може навалитися песимізм чи надто серйозне ставлення до життя. Яким чином? Кардинальні знаки у нас виражені в зимове сонцестояння поряд з фіксованим та мутабельним хрестом. Включається вісь Козеріг-Рак. Про що це? Козеріг, звичайно, про досягнення цілі та плани, завзятий поступ до своїх цілей, а рак – це про сім'ю, нерухомість, традиції, про силу роду. Тому важливо шукати баланс між нашими сімейними, домашніми справами та нашою професією, кар'єрою та бізнесом. Тобто обидві сфери потребують уваги, але наше завдання – знайти золоту середину і правильно розподілити нашу увагу.
В цей час фокус нашої свідомості перенаправляється до нових цілей, здобутків, професійних ідей та розуміння того, що терпіння і праця все перетруть. Важлива кардинальна точка року, коли нам доведеться робити вибір між минулим та майбутнім. Комусь, можливо, внутрішній, а для когось і зовнішній у вигляді реальних подій. Сонце – це наші рішення, наміри, его, дух. І це нагадує нам про те, що настав час ставити конкретні цілі і планувати своє життя. Сонце в Козерозі – це земна, прагматична енергія. Менше імпульсивності, більше дисципліни, відповідальності та орієнтації на практичні цілі. Тож плюси, які в цей період з'являються, це зростання продуктивності, стійкість, вміння тримати курс та доводити справи до завершення, ясність цілей і ефективне управління ресурсами та часом. А в сфері побуту важливо планувати те, що ми робимо вдома. Плануйте меню, графік підйому, дрібний ремонт. Тож невеличкі кроки до порядку дадуть відчуття стійкості. У фінансах та ресурсах важливе розумне планування видатків, складання бюджету, довгострокові покупки та економія. А у відносинах акцент буде на відповідальності у відносинах і може посилитися потреба у передбачуваності та надійності. Але й підтримуйте тепло та щирість, щоб близькі не відчували холодності. Зі здоров'ям та енергією важливо підтримувати режим сну, помірна фізична активність, тобто звичка є за розкладом. І не варто перевантажувати себе, а краще чергувати важкі завдання з відпочинком. З мінусів – це ризик вигорання через перевантаження та перфекціонізм, зниження гнучкості та опір змінам. Тож зимове сонцестояння – це не тільки переважання темного часу доби, а й момент підготовки до оновлення. Однак багато людей турбуються, що не встигли завершити свої справи чи залишити старі ситуації в минулому. Такі думки призводять до внутрішньої напруги, що теж негативно може відбиватися в просторі. Для того, щоб максимально використати енергію зимового сонцестояння, важливо бути уважними до змін, які відбуваються, як щодо морального стану, так і в атмосфері навколо. А чому ж потрібно бути обережними? Яка ж енергетика сонцестояння?
З погляду езотерики та енергетики, зимове сонцестояння – це час особливої сили, коли пітьма сягає піку, але вже починає поступатися місцем світлу. Однак саме в цей період енергетичне поле людини стає вразливим, що може викликати занепад сил, апатію, дратівливість, тривожність. Крім того, в атмосфері посилюються колективні емоції та негативні енергетичні згустки. У чутливих людей можуть проявитися приховані страхи, пригнічені образи та внутрішні конфлікти. І це може зробити день сонцестояння одночасно складним та трансформаційним, і варто правильно використати його потенціал. А підготовка до зимового сонцестояння включає різні практики, спрямовані на гармонізацію енергії і захист від негативу. Насамперед, варто провести очищення свого дому. Для цього слід використовувати свічки, ладан, сіль, трави для усунення небажаних енергій. Регулярне очищення приміщень допоможе запобігти накопиченню негативних енергій. А також можна скористатися амулетами та талісманами, які будуть захищати від негативних думок. А це можуть бути і рослини, і символічні предмети, а також кристали, гірський хрест, кришталь, аметист, чорний турмалін. Вони допоможуть і в очищенні, і в захисті. І їх можна носити при собі чи тримати просто в домі. Ще варто задуматися про те, щоб вести щоденник, в якому треба буде записувати свої емоції та почуття. Це може допомогти звільнитися від негативу. Або можна почати вести щоденник подяк, щоб зосередитися на позитивних моментах свого життя. А медитація теж може допомогти, це як спосіб поглибленого самоаналізу. Це підштовхне до усвідомлення своїх страхів та тривог, а також до того, щоб відпустити старі образи та очікування. І потрібно приділити увагу також творчим заняттям. Можна поспівати, малювати, займатися рукоділлям, грати на музичних інструментах. Таким чином виражаються пригнічені емоції і відкриваються нові горизонти для самовираження. А також обов'язково потрібно включати у свою щоденну рутину фізичну активність. Це йога, танці або інші форми руху, пробіжка, ранкова зарядка, які допоможуть привести в баланс енергетику та покращити загальний стан.
А тепер розповім кілька кроків для підготовки до зимового сонцестояння. Для того, щоб Всесвіт почув ваше бажання, необхідно підготувати простір, як зовнішній, так і внутрішній. Тож, повторюсь, очищення простору за один-три дні до зимового сонцестояння дуже важливо. Проведіть генеральне прибирання, позбавтеся мотлоху, зламаних речей і того, що викликає негативні спогади. Вважається, що старі речі утримують стару енергію, блокуючи прихід нового. Очищуйте свої думки, особливо двадцять першого грудня вечором. Візьміть аркуш паперу і напишіть все, чого ви хочете позбутися. А це страхи, шкідливі звички, токсичні відносини, фінансові борги. І назвіть це списком визволення. А далі визначайте наміри. Подумайте, що ви хочете, зробіть це раніше, для того, щоб ви вже розуміли справжні свої бажання та цілі. Тож складіть список бажань, не обмежуйтеся трьома пунктами, напишіть їх багато, як мінімум десять найважливіших цілей, які ви хочете досягнути у двадцять шостому році. У нас є чарівне число дванадцять і дванадцять сфер життя, тож можете написати дванадцять найважливіших цілей по кожній сфері життя. Бажання має бути сформульоване в даний час, тобто «я маю», а не «я матиму». Формулювання має бути позитивним, без частки «не». І будьте максимально конкретними. двадцять перше грудня двадцять п'ятого року – це ідеальний час для закладення найсміливіших намірів на наступний рік. Енергія цього дня допомагає відкинути все старе, непотрібне та з неймовірною силою запустити виконання бажань. І якщо ви відчуваєте, що застрягли в старих проблемах або не хочете зробити потужний ривок в новому році, обов'язково зробіть попередні пункти, які були перечислені. Тож, День зимового сонцестояння – це енергія не наснаги, а відповідальності, не фантазія про прекрасне майбутнє, а холодний, чіткий план першого кроку з урахуванням всіх обмежень та наявних ресурсів. Але натхнення нам все ж таки точно не завадить. Це магічний час. Це ще один день після молодика, який хороший для чіткого покрокового планування, постановки цілей на найближчі місяці. Це здоровий глузд, і він допоможе у побудові реалістичних планів. Головне – не впадати в зайві самообмеження та роздуми, бути трохи сміливішими і більше довіряти собі та життю.
Також в цей період ви можете створити власні традиції. Наприклад, проведення заходів в тому стані, де сама людина формулюватиме наміри, записуватиме свої мрії та бажання, а потім звільнятиметься від усього того, що заважає на шляху розвитку. Особливо потрібно знайти час для щоденних прогулянок на свіжому повітрі. Взаємодія з природою та її ритмами допомагає відновити зв'язок з енергією Землі і, як наслідок, набути гармонії всередині себе. Зимове сонцестояння – це час внутрішніх та зовнішніх трансформацій, коли темрява і світло співіснують через свою природну циклічність. А усвідомлення небезпек, пов'язаних з цим періодом з погляду енергетичних процесів, допоможе підготуватися та захистити від негативних впливів і небажаних наслідків. Тож важливо стежити за своїми внутрішніми процесами та уникати того, що може згасити внутрішнє світло. А що ж не варто робити в день зимового сонцестояння? Деякі дії можуть посилити негативний вплив періоду. Тож, не варто сваритися та конфліктувати. Вважається, що в цей день злі духи є особливо активними, і сварки можуть мати довгострокові наслідки. Не варто залишати незавершені справи. Традиції нагадують завершити все до сонцестояння, включаючи повернення боргів та врегулювання суперечок. Також не варто ігнорувати внутрішні сигнали. Краще приділити час саморефлексії, ніж придушувати емоції. Не варто починати важливі справи, тому що це час розхламлення, а не старту нових проєктів. Це як період молодика, новолуння, місяця не видно, і ми ще чітко не бачимо свої цілі. А тепер розповім про фон періоду зимового сонцестояння. І хочу нагадати, що вплив карти зимового сонцестояння триває як мінімум три місяці, як максимум півроку. Тому це робота не перших трьох днів після сонцестояння, але саме закласти фундамент змін ми можемо саме в ці дні. Сонце в карті зимового сонцестояння знаходиться між Венерою та Марсом. Венера ніби проводжає Сонце на переході в знак Козерога, а Марс зустрічає.
Венера та Марс відносяться до особистих планет. Венера символізує все те, що ми любимо, те, що ми цінуємо, наші важливі цінності, те, у що ми хочемо вкладати наш час та гроші. А Стрілець – благородний, щедрий і великодушний знак, і він дає нам можливості, дає розширення та духовний потенціал. А Марс в Козерозі налаштований на результат, націлений на реалізацію своїх завдань та цілей. Марс тут дуже професійний та зібраний і практичний. І тому включення Сонця завдяки з'єднанню з Марсом та Венерою може говорити, що наступні три місяці і навіть півроку матиме значення те, що ми любимо, те, що нам подобається, тобто наші цінності, які ми вибираємо, і те, як ми діємо для їх досягнення. Тому що те, що цінує Венера, видобуває Марс. Це наша здатність цінувати те, що для нас по-справжньому цінно і важливо. А Марс дозволяє досягти або реалізувати це на практиці, оскільки Марс в Козерозі дуже великий практик і фахівець саме в цій справі. Тому можна сказати, що наступні півроку можуть бути дуже значущими саме для досягнення наших завдань та цілей. Не скажу, що все буде так легко. Карта сонцестояння дуже схожа на карту молодого місяця в Стрільці, який пройшов двадцятого грудня. А це означає, що з'єднання Венера, Сонце, Марс ще знаходиться у квадраті до з'єднання Сатурна з Нептуном. І все ж таки впливає на нас. Квадрат Сатурна каже, що можуть піднятися наші страхи, зовнішні перешкоди, чи контролюючі органи або старші за віком люди за званням, посадою можуть нас контролювати і можуть вимагати від нас більшого професіоналізму, більшої зібраності та розкриття того ресурсу та потенціалу, який ми маємо. І що ж в цьому поганого? Так, з однієї сторони нас можуть контролювати, а з іншої сторони нам на щось вказують. І можна тільки подякувати тим людям, що вони нам вказують на наші недоробки. Тому, виправивши все, ми можемо відточити свою майстерність і стати професіоналом вищого рівня.
А квадрат до Нептуна каже, що йде перевірка, наскільки ми слідуємо нашій мрії та ідеалам, використовуючи інтуїцію та уяву саме для вирішення тих практичних завдань, які у нас виникають. Також в карті сонцестояння є й гармонійні аспекти. З'єднання Сонця і Нептуна, яке відбувається в двадцять шостому та тридцятому градусу Риб, має тригон до Юпітера. Аспект ще зберігає свою дію, а значить перспективи, можливості, шанси, які ми не бачимо зараз, тому що квадрат Сатурна ніби виставляє стіну між нами і нашими цілями. Але Юпітер нагадує, що важливо дивитися далі, ширше, дозволити собі більше, і тоді ті можливості, які дає Юпітер, дадуть нам дійсно реалізацію шансів і у нас. Тож не все ж так погано. А також ще досі тримається гармонійний бісекстиль між Ураном, Нептуном, Сатурном та Плутоном. Два секстилі сходяться на з'єднання Нептуна та Сатурна. Три вищі планети та Сатурн сприяють повороту до нового. Нептун нам каже, що важливо йти за мрією та ідеалом. Уран вимагає реформ, оновлення та якісного технологічного стрибка. А Плутон еволюційно відводить нас від старого і непотрібного по спіралі еволюції нагору. Всі ці аспекти – це дуже рідкісне явище, але діють довго, тому зміни, які відбуваються, вони відбуваються не швидко. А вже двадцять другого грудня у нас буде перший промінь народженого сонця. І постарайтеся двадцять другого грудня, в перший день нового сонця, встати раніше. Навіть якщо за вікном похмуро, пам'ятайте, світло повертається. І цього дня рекомендується розпочати нову справу. Тобто зробити маленький крок, дзвінок, реєстрацію, купівлю курсу. Цей день може дати потужний старт. І заплануйте радість, побалуйте себе або проведіть час з близькими людьми. Нехай енергія зимового сонцестояння двадцять п'ятого року принесе у ваше життя довгоочікувані зміни та здійснить найзаповітніші мрії.
Тож зимове сонцестояння є унікальним моментом, коли ми можемо свідомо вплинути на наше подальше життя. Усвідомлено закривши старий етап, обравши потрібний стан душі та задавши правильний напрямок, ви зможете залучити у своє життя гармонію, удачу і процвітання. Тож пам'ятайте, що за найдовшою ніччю завжди настає світанок, який несе із собою надію та нові можливості. І нехай ваше серце наповнюється теплом і світлом, а розум ясністю та впевненістю у завтрашньому дні. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!